Очевидно, що ми живемо в такий час, коли десь немає стабільної політики ні державної, ні на рівні Міністерства охорони здоров'я, на жаль. Не можемо похвалитися якоюсь закінченим форматом медичної реформи, зв'язаним з цим питанням і фінансування і так далі. Але це не знімає з нас всіх відповідальності перед мешканцями міста Тернополя. А медицина, треба визнати, це одна з самих болючих галузей в місті. І тому природно, що ті нарікання і скарги, які надходять від мешканців, від пацієнтів, від клієнтів медичних закладів, вони дуже гостро сприймаються і депутатським корпусом, і міським головою, і керівниками міської ради. Хотів би також, щоб ви провели відповідну роботу в колективах своїх і по питаннях етичного ставлення до пацієнтів.